Уже завтра стартує перший етап Кубка світу у цьому році. Що потрібно знати перед початком змагань у Поклюці? Вже не один раз в своїх відео я говорила про повернення лідера минулого сезону Marti Olsbu Roiseland. Норвежка пропустила перший триместр Кубку світу через проблеми зі здоров'ям. І гонки у Словенії будуть для неї першими у цьому сезоні. Говорячи про повернення, варто також згадати Анну Марію Лампіч, яка створила фурор у своїй дебютній гонці на другому етапі у Хохфільцені. І коли всі ми чекали продовження, біатлоністка поїхала на Кубок ай бі ю. І ось тепер на домашньому етапі ми знову побачимо словенку на Кубку світу. Федеріка Санфіліппо після вдалого виступу на італійському етапі Кубку ай бі ю, де усі дві гонки вона піднімалась на подіум, знову потрапляє до основної команди. Окрім того, спортсменка встигла взяти участь у Кубку світу з лижних гонок, де їй вдалося єдиній з італійок пройти кваліфікацію, фінішувавши двадцятою. А ось кому доведеться пропустити четвертий етап, так це Ханні Еберг. Через застуду шведка, яка йшла дев'ятою у загальному заліку, залишається вдома. Та ж проблема спіткала і Franziska preuss. Через хворобу німкеня була змушена пропустити і перший етап сезону. Та й взагалі останні роки саме через проблеми зі здоров'ям двадцятивосьмирічній біатлоністці доводилось часто пропускати гонки і цілі етапи. Я в розгубленості, зізнається Пройс, яка ще влітку задумалась про завершення кар'єри. Натомість Vanessa hinz вперше в цьому сезоні стартує на Кубку світу. Влітку вона серйозно здала через численні травми. Але непогано показавши себе на Кубку ай бі ю, біатлоністка знову потрапляє до складу основної німецької команди, де вона замінить Яніну Хеттіх-Вальц. Також під питанням виступ Анни Магнусон, яка на різдвяні канікули встигла захворіти на ковід. Що ж до чоловіків, то знову на Кубку світу ми не побачимо Lukas Hofera, для якого через травми цей сезон досі не розпочався. І зараз, як зізнається сам біатлоніст, подальша його кар'єра під великим питанням. Пропускають етапи два українця. Дмитро Підручний продовжує відновлюватися після операції на коліні, а Артем Прима не виступить через травму. Заміна відбулася у французькій збірній. Eric perrot, який з початку минулого сезону виступав на Кубку світу, через невдалі гонки відправився на Кубок ай бі ю, а замість нього до складу основної команди увійшов двадцятидворічний Оскар Ломбардо, який до цього на Кубку світу провів лише дві гонки у дві тисячі двадцятому році. Також повертається в Поклюку легенда австрійського біатлону Simon eder. тридцятидев'ятирічний біатлоніст пропускав етап у Франції через хворобу. А я ще раз вітаю вас з зимовими святами та чекаю на вашу підтримку у вигляді підписки та коментарів. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу, де я частіше публікую біатлонні новини.